A suo dolor.
Якщо ти хочеш бути почутий в сучасному світі, ти не можеш бути тихим. Пам'ятаю, як я виправляюся, оце виправляюся, в мене вже немає цих пальців. Що тут оперний співак взагалі робить? Да, ти, ну, з тобою все нормально, Бог точно є. Я от гарантую, бо ця історія, яка мене спасла.
Сергій, ви волонтер, ви громадський діяч, ви небайдужий громадянин своєї країни, ви допомагаєте ЗСУ. Розкажіть більше про це.
По-перше, на ти? Давай на ти? Можемо на ти?
Все окей.
А що почати? Що цікавіше? Та я сам.
Як почалась війна? З того моменту?
Ну, взагалі, по-перше, я прекрасно розумів, що війна почнеться, бо в моєму самому агентстві були політики, депутати, я займався їхніми там сторінками, і ясно, ну це всі знали насправді. Велике питання там, чому до цього не були всі готові, але це тема взагалі інакша, може, ми про це сьогодні порозмовляємо. Я свідомо повернувся в Україну чисто через історію своєї сім'ї.
Ще до 24 лютого.
Ще до. Я раніше повернувся, бо я з сім'ї, де у мене бабуся і дідусь по батьківській лінії, вони на Колимі були, бабуся за те, що вірш прочитала про Україну в 15 років, вийшла тільки в 30. Ну, у мене це в генах десь. І от було в мене, ну, за дідуся теж там політичний діяч, теж він був, йому там років 17 було, і він потрапив на Колиму і вийшов вже дядьком, таким як я. І в мене десь в генах оця історія, попри страх, попри, ясно, що страшно, але попри страх, попри все, все рівно повернувся і, звісно, був шок. Всі чекали це 22-го, стало це 24-го, вони там щось завтикали чуть-чуть.
Запізнились.
Да, ну, лучше, краще вони взагалі назавжди запізнились, ну вже як вийшло.
Не йшли.
Да? І ранок був, я думав, що я готовий до цього. Ну, я приблизно плюс-мінус розумів цю інформацію.
Де ти був?
Я був вдома. Я був в нашому будинку, там в Україні, спав на другому поверсі і прокинувся від того, що залетіла мама з валізою ще, з пустой, з криками: "Сергій, бистрій збирайся, у нас в Карпатах є будинок, виїжджай в Карпати". І я не очікував від себе, що це буде настільки страшно.